Після матчу з американцями більшість українських отаманів пішла на зимові канікули, які триватимуть у них до 3 січня. Наразі тренуються лише чотири представники команди, зате які. До свого старту в лізі WSB готуються наші олімпійці – Усик, Ломаченко, Берінчик та Гвоздик.
Пройшовши двотижневі підготовчі збори у Білгород-Дністровському, четвірка чемпіонів і призерів лондонської Олімпіади приїхала під Київ у Кончу-Заспу. На олімпійській базі Василь Ломаченко, Олександр Усик, Денис Берінчик та Олександр Гвоздик готуються до боїв або з казахами, або з британцями. Ці матчі відбудуться у січні, але в них обох боксери за регламентом участі взяти не зможуть. Тому у них навіть є вибір.
Честно, без разницы. Хотелось бы, конечно, наверное, хотя нет, только что подумал сказать с англичанами, потом подумал, что казахи нас обидели дома, и так в мыслях думаю, Казахстану отомстить.
Із четвірки найголовніших отаманів досвід виступів у WSB має тільки Олександр Гвоздик. Попереднього сезону він боксував за російську команду і виграв усі свої чотири поєдинки. А ось тріо Ломаченко, Усик, Берінчик дебютує у всесвітній серії боксу.
Вы знаете, у нас такие парни, я думаю, как говорят, не из робкого десятка. И даже если там будут самые сложные испытания, то я не думаю, что у них там будут особые проблемы.
Система підготовки лідерів команди суттєво відрізняється від тренувань інших отаманів. Олімпійці це роблять і інтенсивніше, і різноманітніше. Наприклад, наприкінці заняття ходіння на руках задля тренування рівноваги. Відновлювати ту саму рівновагу їм потрібно і в лізі WSB. Наразі українська команда на п'ятому місці в своїй групі і у плей-офф не потрапляє. Руслан Харченко, про спорт, 2+,2.